Прикраса, яка використовувалася чи на дамській шляпі, або на дамському жакеті, там, з лівої чи з правої сторони. Срібло взагалі такий метал, який дуже еластичний. І він має властивості, коли його нагрівати і витягувати, можна в дротики там менше, ніж пів міліметра в діаметрі. І таким чином ось майстер, ювелір, він зробив троянди з цього срібного дроту і також листочки. Це платівка студії «Коламбія». Тут записано 4 пісні. «Вівці, мої вівці», «Через сад виноград» і ще дві пісні. Це і Бреше, потім Мілан, Рим, Неаполь. Ну і, відповідно, фотографії безпосередньо в костюмах, в яких операх вона виступала. Дека його прикрашена різними породами дерев, потім зашліфована і покрита лаком.